Так, слава Україні! І героям слава! Відео в рубрику "Косяки". Ну так от. Піднакосячив. Замість інсектициду добавив реглон. Сплутав каністри. Да-да-да, реглон чорний. Я знаю, що ніяк не можна було сплутати каністри. Но оказується, можна. Ну, так вийшло. Норма реглона тут всього-навсього 0,6. 0,6 на гектар. Да, при нормі в 2 він не должен був тут нічого толком і зробити. Але. Є дуже велике але. І таких у нас 3 гектара. На жаль. <laughs> Будемо пробувати дивитися далі.